Аплодисменти! Аплодисменти парубкам!
Хлопців посвятили в парубки, дали старт сільським вечорницям та хатнім посиденькам. Біля етнічної садиби в Березовій Рудці святкують Семена. У народі його називали свіччиним весіллям.
І я шукала якесь цікаве осіннє свято, але таке не затягане, грубо кажучи, щоб це було цікаво і щоб це дійсно було коріння. Ми, як творча родина, як творча садиба, знайшли свято для творців.
Доки одні співають, інші майструють. Крячківське древо дивує присутніх автентичними весільними піснями.
Ми привезли дуже старинні пісні. Ой, давно-давно у матінки була. Соловеєчко, рання пташечка, соловею канарею. Нехай летить на Вкраїну, там зустріне всю родину.
На фестивалі й потрудитися можна. Анатолій Шкурпила, відколи себе пам'ятає, має справу з глиною. Нині ділиться досвідом із усіма охочими.
Щоб такий глечик навчитися гончарувати, ну, щоб він був годний, то потрібно десь 1,5-2 роки. День у день я кожен день працюю. Так що це так. Ну, це вже 7 років вже я ще гончарую.
Іван конем приїхав із Київщини, щоб покатати дітлахів. Віз змайстрував сам.
Хотів показати, що можна зробити своїми руками таке український такий транспорт.
Обрядове свято в Березовій Рудці проводять вперше. Всіх частують медом, варениками та медовухою. Цього дня кожен майстер мав розпочати роботу та задобрити вогонь, щоб він не зникав довгими зимовими вечорами.
Ой, <laughs> звісно, було. Було тоді, збиралися, і ви знаєте, тоді жити краще було, чим зараз живеться. Тоді була картоплина, у кого огірок, у кого черчина, всі збиралися, співали.
На Семена наші предки вшановували вогонь, запалювали багаття, засвічували свічку. Саме такі древні традиції відроджують тут, у Березовій Рудці.